В селі Михайлівка. Дивіться, які тут красотки лежать. Так, ми взяли з собою ловця. Ось ця машина ловця, де він буде нам відловлювати собак, яких ми не зможемо зловити. Тут, ну, тут, мабуть, всі такі. Естественно, ніхто нам не допомагає. І зараз йдемо підключати світло. Ось ця дівчинка йде на стерилізацію. Зараз попробуємо ще ось ту зловити. Ось оцю. Що ми її лікували, вона була така лиса, ми їй давали таблетки, вона привела щенків. Зараз попробуємо її стерилізувати. Це все подростки. Це все оці дітки від цієї собаки, що я зараз тільки що показувала. Ну, може, крім оцієї, не знаю. Я тут не сильно знаю собак, через те можу ошибатися. Поки що дві дівчатки бачу на стерилізацію, зараз пойду ще шукати.
Юлічка, якщо ви цю собачку зараз візьмете, я її вколю. Настя, я сама.
До нас білочка прибігла. Не знаю, хорошо це чи погано.
Якщо не розбіжатися, це я їм лап взяла, але не даю, думаю, що
Справжня.
Да.
Да.
Юлічка, давайте, беріть її.
Хай йде з Хай, да, я понимаю, хай йде з уколом сразу, я йду.
Зайка, время ограничено. Я все взяла укол.
А, все, йдемо. Ми своїх обробили, обглистували, а до цих не дійшло. Але бачите, зараз ця буде засинати і ця буде засинати.
Юлічка, Можна ще вколоть.
Ще? Попробувати, да? Давайте. Для собачок містечко. Так, дві собачки у нас вже під седацією. А тут ще маленькі малютки. Оцю дівчинку нам треба зловити, і ми будемо здалеку її ловити. Здалеку це зараз я покажу як. Ось такі, де дівчатки маленькі. Ми їх не вирішили брати на стерилізацію, бо вони ще дуже маленькі, ще крошечки, ще дуже маленькі щенята. Щоб просто брати їх на стерилізацію, то як може буде на другий рік стерилізація, то ми так зробимо. Зараз ловимо цю собаку. Це в нас ловець. Він зараз зробить укольчик собачці. Собачка засне. Хоп-хоп-хоп-хоп. Все. Вона ніяк не дається в руки. Ми її поїдемо зловимо, вона далеко не забіжить. Вона зараз засне десь по дорозі. Вона перестане бігти, присяде, і ми її підемо зловимо. Так не близько зачимчикувала. Наш ловець пішов за нею. Зараз він її зловить нам. Все, вона вже не хоче бігти далі. Вона вже хоче спадки.
Зараз вона там присяде і буде його спокійно ждати. Він її спокійно візьме на ручки, оп-оп, і принесе на стерилізацію. Все, вона вже далі нікуди не піде, вона вже спать буде. Наш ловець вже йде із собачкою. От красавчик. Проблемну дівчинку стерилізували. Проблемна в тому, що її не можна було зловити, ми її присипили. У нас ловець собак зробив їй вкольчика іздалеку. І її присипили, принесли і стерилізували. Ще одна собачка, і зараз буде ще одна собачка, які будуть простерилізовані в селі Михайлівка. Отакі кліпсики повісили на собачок. Це я її ощупую, як вона виглядає, чи на неї немає кліщів. Є багато кліщів на собаках, де знаходжу, то я їх оббираю зразу, щоб вони вже проснулися без кліщиків. Сама жвава. Два, що посередині внутрім'язово, а оці, де менші, підшкірно.
Да.
Через сутки два після стерилізації.
Ну, щоб вже на повноцінно.
Це Знімає алергію.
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 А это от клеща.
А це от кліща.
Піроплазмоза.
Ага.
Що діє місяць.
Добре.
Ще.